Вітаю, друзі! До вашої уваги пропонується доповідь на тему розробка програмного забезпечення за допомогою Xcode, яку підготував Сов`як Віктор Борисович, студент 4 курсу факультету інформатики. До вашої уваги будуть запропоновані такі пункти: історія розвитку Xcode, як змінювався Xcode з 2003 року по сьогодення, основні можливості Xcode, унікальні інструменти та функції, що спрощують розробку, порівняння з іншими IDE і взагалі чи існують реальні альтернативи Xcode, перспективи, які нові можливості з'являться в майбутньому для нього, і зробимо висновок, чому Xcode залишається ключовим інструментом для розробників Apple. Історія розвитку. 2003 року Apple випускає Xcode як нове середовище для розробки, що замінює старі DevTools. Основна мета – це спростити створення програми для macOS та майбутніх Apple пристроїв. У 2014 році відбувся випуск мови Swift, яка стала офіційною мовою для розробки Apple. До цього основною мовою для створення iOS та macOS додатків були саме Objective-C, яка використовувалася ще з 1980-х років. Swift став більш безпечним, простішим у написанні та також став більш читабельнішим в порівнянні з Objective-C. У 2019 році впровадження SwiftUI дав новий поштовх для iOS та macOS розробників. Дизайн у SwiftUI став декларативним, що спрощує розробку застосунків. Сьогодення Xcode отримує регулярні оновлення з покращенням швидкості, стабільності та підтримки нових технологій Apple. Xcode загалом постійно еволюціонує, відкриваючи нові можливості для розробників Apple екосистеми. Що робить Xcode особливим? Xcode має ряд унікальних можливостей, які роблять його не просто середовищем розробки, а справжнім центром для створення, тестування та оптимізації застосунків. Одна з найпопулярніших функцій – це Live Preview. Завдяки цій технології розробники можуть одразу бачити зміни в інтерфейсі під час написання коду. Крім цього, є підтримка Drop and Drag, що дає змогу швидко додавати компоненти та бачити їх у реальному часі. Ще одна унікальна можливість Xcode – це сторіборди. Це інструмент для створення UI без написання коду. За допомогою сторібордів можна візуально будувати навіть складні екрани, використовуючи auto-layout та size-класи для адаптації інтерфейсу під різні пристрої, що значно спрощує процес проєктування застосунків. Для налагодження продуктивності Apple пропонує певний набір інструментів, які працюють в реальному часі. Вони дозволяють відстежувати використання CPU, RAM, FPS та енергоспоживання, а також виявляти витоки пам'яті. Це допомагає знаходити та виправляти проблеми ще до релізу застосунку.
Не менш важливим є симулятор, який дозволяє тестувати застосунки одразу на кількох пристроях, на різних версіях iPhone, iPad, Mac, Apple Watch та Apple TV. Крім стандартних перевірок, можна тестувати жести, камеру, геолокацію, датчики руху, Face ID без фізичного пристрою, а лише за допомогою симулятора. Також у Xcode є глибока інтеграція з Git, що дозволяє керувати версіями коду без стороннього програмного забезпечення. Завдяки цим унікальним можливостям Xcode залишається ключовим інструментом для розробників в екосистемі Apple, об'єднуючи в собі все необхідне для ефективного створення та тестування застосунків. Чи є аналоги Xcode? Прямого аналогу, на жаль, не існує. Причина – це глибока інтеграція з екосистемою Apple, а саме сертифікаційна система та механізми безпеки. Чи можна писати Swift поза Xcode? Так. Існують альтернативні редактори, такі як Visual Studio Code, JetBrains App Code або навіть термінал з Swift. Однак для створення iOS та macOS застосунків Xcode залишається єдиним офіційним інструментом. Xcode продовжує розвиватися, отримуючи нові можливості, які роблять розробку ще зручнішою. Інтеграція зі штучним інтелектом вже працює, але Xcode все більше і більше старається покращити цей механізм. Автоматичні підказки щодо оптимізації, виправлення помилок та застосування найкращих практик для розробника. Також покращена підтримка кросплатформності, розширення можливостей для створення універсальних застосунків під Apple, iPad, під iPhone, iPad, Mac, Apple Watch і Apple TV, глибша інтеграція з Apple Silicon для максимальної продуктивності, подальший розвиток SwiftUI, одним із головних фреймворків написання застосунків для Apple, і краща підтримка UIKit елементів у SwiftUI, що дозволить плавніший перехід від старих legacy проєктів до нових. Покращена хмарна розробка, хмарна компіляція та тестування, що зменшить навантаження на локальні машини, глибша інтеграція CI/CD для автоматизації розгортання та різних доріжок. Автоматизація тестування: очікується впровадження алгоритмів штучного інтелекту для автоматичного тестування UI та логіки, спрощена розробка з Xcode Test та уже названими інструментами. Отже, Xcode вже зараз використовує AI, активно розвивається та буде ще більш гнучким і швидким для розробників.
Xcode – це єдиний інструмент для розробки та публікації застосунків, тому iOS та macOS розробники, в принципі, не мають сильного вибору. Але загалом це хороша IDE, яка продовжує розвиватися та вирішувати свої проблеми. Дякую за увагу.